Шановні колеги, дійсно, перше питання, яке, напевно, на сьогодні вже у всіх на устах, це питання тарифів, питання боргів населення. Ми підготували ще раз і вже не один раз говоримо з березня місяця, що треба ввести мораторій на те, щоб на підняття тарифів і на те, що треба провести аудит енергоефективності в Україні, аудит по всіх підприємствах і тільки тоді якусь політику запроваджувати по підняттю тарифів, по перегляду тарифів, чи може навпаки по зниженню тарифів. З березня місяця наша постанова лежить про цей мораторій, ніхто не хоче розглядати, і ми знов бачимо, як вже прийняті наступні рішення ще підняти вартість електроенергії в Україні двічі за цей рік, газ піднята вартість і так далі. А що відбувається в цей момент? В цей момент, якщо подивитись офіційну держстатистику України, то на початок травня було тринадцять мільярдів гривень заборгованості населення по комунальних і інших послугах. По наших оцінках і по розрахунках, які нам надали фахівці, на кінець року заборгованість буде двадцять два з половиною мільярди гривень у населення за комунальні тарифи, за газ, за електроенергію і так далі. Це страшні цифри. І це не дивлячись на те, що майже мінімум п'ятдесят мільярдів гривень держава витратить на субсидії і майже сімдесят відсотків населення піде на те, щоб отримувати субсидії. Бо по таких тарифах сплачувати сьогодні рахунки просто неможливо. В той же час відбуваються якісь парадоксальні інші речі. Ми дивимося офіційну, знову ж таки, статистику. На кінець дві тисячі, квітня дві тисячі шістнадцятого року держава не просто розрахувалася за газ, а якимось дивним чином наші дуже радиві чиновники одинадцять мільярдів гривень переплатили різним компаніям, газопостачальним, газорозподільчим і так далі за спожиті послуги. Це на одинадцять мільярдів більше, ніж фактично спожито. І в той же час заборгованість перед підприємствами, які надають житлово-комунальні послуги, на цей же період складає вже двадцять п'ять і два мільярди гривень. Тобто це ТЕЦ, це підприємства теплокомуненерго і так далі. Вони сьогодні ремонти не можуть робити, вони не можуть підготуватись нормально до опалювального сезону. <clears throat> Мова йде про просто непрофесіоналізм людей, які сьогодні в міністерстві, які сьогодні в ен ка ер е, які сьогодні займаються цією проблематикою. Абсолютно незбалансовані бюджети, абсолютно кошти гуляють куди хочеш, а по суті я вже думаємо, що може там навіть корупційні ознаки, не можна, напевно, ознаки, бо переплата одинадцять мільярдів тільки по е, Україні – це, ну, шалені цифри, вибачте. Ми, ми піднімаємо тарифи далі.